Привіт, чуваки та чувакеси. Сьогодні ми поговоримо про настільні рольові ігри. Я веду їх з першого класу школи, і вони стали невід'ємною частиною мого життя. Можливо, ви думаєте, що настільні рольові ігри – це тільки ДНД з драконами та лицарями, але це можуть бути і кримінальні бойовики, і нічні жахи, або містичні історії про зникнення у 19 сторіччі. Я здебільшого водив ігри про кіберпанк. Мій найдовший campaign, що тривав півроку, проходив у Берліні 2035-го. Він розповідав про групу кіберпанків, що йдуть до успіху. Формат відкритого столу дозволив побачити різні перспективи на трансгуманізм, нові технології та межу людяності. Це стало свого роду терапевтичним досвідом, який допоміг мені поглянути на себе самого збоку. Я задумався, чому саме кіберпанк став моїм улюбленим жанром, оскільки я був майстром гри і будував ігровий світ, а також відігравав на ігрових персонажів, я помітив, що наш власний світ все більше нагадує кіберпанковський. Ми маємо штучний інтелект, смартфони, суперкомп'ютерне та соціальне розшарування. Згадайте, коли останній раз ви виходили з дому без смартфону? Тож скажіть, чи є в нас кіберимпланти, чи ще ні? Ми ще не дійшли до повного трансгуманізму, але вже, напевно, на шляху до нього. Технологічний прогрес стрімко змінює наше життя. Ми маємо військові конфлікти, голод, епідемії, а також мільярдерів, які запускають себе на орбіту Землі просто по приколу. Повстає питання, а як стати щасливим у цьому новому світі? Коли межа між людиною та машиною буде стерта? Сьогодні ми вже маємо невралінк, який інтегрується у мозок. Це мене лякає, хоча я і не біоконсерватор, але думав, що це станеться набагато-набагато пізніше. Чи хочемо ми розкоші та гламурного життя? Є два варіанти: ризикувати всім, щоб досягти успіху, або відмовитися від всього і вибрати спокійне життя. Обидва варіанти мають місце, але часто ті, хто гналися за грошима, втрачали взаємозв'язки з близькими та свою людяність. Погляньте навіть на сучасних гоу-гетерів. Вони присвячують майже весь свій вільний час роботі і мало проводять часу з сім'єю. Культура гік-ворку і гонитви за фінансовим успіхом все більше і більше відділяє нас від наших родин і не дає присвячувати часу самим собі, щоб розкривати свої хобі та захоплення. Напевно, це відображалося через історію Джона, ігрового персонажа з одного з моїх гравців. Він був приватним детективом на початку історії, і в його бекграунді було, що він втратив декілька кінцівок і замінив на кіберимпланти, але це був тільки-тільки початок. Впродовж цієї історії, майже на кожній сесії, він отримував цілий спектр важких поранень, замінюючи все більше зі свого організму на кібернетичні речі. Так, він ставав сильнішим, чисто фізично, виконував все більше і більш важкі завдання і став майже свого роду непереможним. Але була і зворотня сторона. Він втратив людяність і перетворився на свого роду кіберпсиха. Численні поранення зробили з нього супермашину для вбивств, але з іншої сторони, чи вартувало це того? Ми живемо в часи великих змін, і важливо розуміти, як технології впливають на наше життя. Важливо знайти баланс між використанням технологій та збереженням своєї людяності. Можливо, майбутнє належить тим, хто знайде гармонію між новими можливостями та цінностями, які роблять нас, власне, людьми.
Щодо настільних рольових ігор і їх впливу на суспільство, настільні рольові ігри можуть бути не тільки розвагою, але й способом осмислити сучасність. Вони дозволяють гравцям досліджувати різні сценарії розвитку технологій, суспільства і взагалі відчути себе в тих ситуаціях, де так би ти ніколи не опинився або маловирогідно що, і подивитись, а як би ти діяв. І, можливо, це б розказало щось про твої власні щоденні чинності, твою рутину. Бо те, як ти робиш одну річ, розказує про те, а як ти робиш взагалі все. І, можливо, через власні ігри ми можемо пізнати себе краще. Це може в кінці кінців стати інструментом для навчання, розвитку емпатії та критичного мислення. Настільні рольові ігри – це не просто хобі, це спосіб досліджувати себе і розуміти. Граючи, ми можемо підготуватись до викликів, які стоять перед нами. Тож, беріть свої куби, знаходьте друзів і створюйте свої історії. Дякую, що переглянув цей ролик, чувак і чувакеса. Якщо вам сподобалось, то його поставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, підпишіться, та й взагалі файно буде. То ще не кінець, то тільки початок, і зроблю ще далеко не одне відео. Все, бувайте, не хворійте там. <laughs> Дай Боже здоров'я.